Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде невеличкий огляд каталогу Фармасі на жовтень місяць. В жовтні у нас знижечка на все на все буде тридцять відсотків, тому що у Фармасі буде день народження. Тому рекомендую замовляти. Оставлю під відео посиланнячко на дисконтну знижку. Ще від цих цін буде у вас знижка двадцять п'ять відсотків. Тому скористайтеся нагодою і замовляйте собі якісну продукцію. Нагадую, що компанія Фармасі – це турецький бренд, який має власне виробництво під Стамбулом, сертифікати якості перегляньте які. Продукція вся якісна, тому рекомендую. Буде скидочки, праймер, який я теж обожнюю, під макіяж наноситься, тоді буде стійкість у вас і менше пор буде видно, тому рекомендую. Тональні засоби. Мій улюблений бі бі-крем також буде в акції. Рум'янки, новиночка рум'яна, жидкі, дуже гарнюсінькі. Є сухі рум'янка, велика палітра тіней, всі дуже пігментовані такі. Олівчики, туш, моя улюблена туш Double Lash. Рекомендую. Помади. В акції вся-вся продукція. Від всіх цін ще мінус двадцять п'ять відсотків. Залишу посилання під відео. Також там залишу під відео каталог. Ви зможете його погортати, розглянути більш детально, почитати, які ноточки в парфумів. Для себе ви обов'язково, для себе та чоловіка, для своєї родини знайдете обов'язково те, що саме треба вам. Це йде український бренд Smart Life під марочкою Фармасі. Теж якісна продукція з муцином равлика. Кремчик всього вісімдесят гривень буде коштувати. Скраби і крем для тіла.
Дуже якісна теж продукція. Всі її люблять. І пральні порошочки, і антижир, і плямовивідник. Це вже турецький бренд. Маски для обличчя, зубні пасти. Я всі їх обожнюю, періодично міняю. Всі вони на рослинній основі. Мило, гелі для душа. Рекомендую крем для тіла оцей. Він такий маслянистий, маслянистий. Прям рекомендую, дівчатка, замовляйте, у кого дуже суха шкіра. У мене дуже суха шкіра, і я після душу завжди використовую цей крем-масло. Таке є і таке. Тому ціна дуже приваблива. Від цієї ціни ще мінус двадцять п'ять відсотків. Шампуні, гелі для душа. Це кератинова серія, волосечка буде ваше гладеньке. Для чоловіків серія. І переглянемо другу частинку каталогу. Тут іде серія для обличчя, серія Аква з гіалуроновою кислотою, серія Календулка, чайне дерево, Люмі відбілююча серія, Age Reversis, дуже обожнюю цю серію. У мене сивороточка і крем. Ну просто я в захваті. <laughs> Від самої текстури, від результату, тому рекомендую. Уже взимку буду користуватися цією серією. Вона йде з ретинолом, омолоджуюча серія. Вже можна зараз замовляти якраз в жовтні і починати вже користуватися. Дуже обожнюю наш елексир краси отакий. Тут іде п'ятнадцять сухих масел. Добавляти можна в крем. Два рази в недільку собі роблю таку масочку для обличчя. Ну просто вау-вау. Ціна чотириста вісімдесят гривень, ще мінус двадцять п'ять відсотків. Ну просто буде навіть на подаруночок або собі. Вже можна і на Новий рік <laughs> собі замовляти. Тому рекомендую. Гель каштан, у кого втомлені ножки. Іде отечність, алясочка такий охлаждаючий, також крем з глюкозаміном, масажні кремчики. Всіми кремами теж користуюсь. Це йде не крем, а це як гель. Тому рекомендую. Серія догляду за волосечком безсульфатна. І для об'єму, і для зволоження. Часникова серія проти випадіння, проти лупи. Стік-іонізатор. Користуюсь з задоволенням. Це називається жива водичка.
Цього стіка хватає на місяць. Іде очищення організму, організму, тому рекомендую. І оновлення клітиночок. Дуже корисний стік, називається жива водичка буде у вас. Не випити чашку кави, купити собі стік і користуватися з задоволенням, і ви побачите вже результат через півроку. Тому рекомендую. І також наші БАДи рекомендують запивати цією водичкою зі стіком. Тому замовляйте. Зараз п'ю спіруліну, коктейльчик п'ю з задоволенням, замінюю один прийом їжі, ну, я саме ужин заміняю коктейлем. Тут іде двадцять грам білка і двадцять сім вітамінів та мінералів. Корисна, корисна їжа. Також рекомендую вже робити собі закупочки на зиму. Я вже собі купила вітамінчик С. Тут іде цинк і вітамін Д. Дуже гарно в тому році пропила, ніяка простуда мене не взяла. І вже замовила собі жіночі вітаміни. Також буду вже пити їх, значить, починати з жовтня і три місяці буду пропивати. Тому рекомендую. На постійній основі п'ю каву з цикорієм, чайочки, дуже їх обожнюю. Це засоби для дома, еко для посуди, дуже обожнюю. Плямовивідник кисневий. Тому є що замовити для себе та для родини. Замовляйте, ви будете, навіть замовте собі щось одне, ви будете вражені якістю, і тоді з задоволенням собі замовите ще багато-багато чого. Тому рекомендую, каталог буде діяти рівно місяць, тому гарних вам покупок і до слідущої зустрічі. Пока!